Нинішні політики не проведуть люстрацію в органах влади всіх рівнів, переконаний голова люстраційного комітету Єгор Соболєв. Каже, правляча коаліція замість того, щоб очистити владу, навпаки залишає на керівних посадах людей Януковича. За три місяці вдалося лише прозондувати, як має відбуватися люстрація в Україні. Розпочали із закону про зміну суддів.
Ми пролобіювали закон про звільнення керівництва судової системи і вперше в історії України віддав право обирати голів судів самим суддям. І що сталося? В величезній кількості випадків, в більшості випадків судді зібралися і на перших в своїй історії демократичних виборах вибрали тих самих керівників, яких закон звільнив.
Такий досвід показав деякі недоліки в процесі люстрування. Наразі у Верховній Раді зареєстровано чотири закони про очищення влади. Чи не щодня їх удосконалюють? Відтак вирішили написати закон, який змусить наново обрати владу на всіх її щаблях. Тобто звільнені будуть всі чиновники, починаючи із судів, прокуратури, міліції, ес бе у, завершуючи рядовими посадовцями. Претендувати хоч на маленьке крісло не зможуть люди, які займали посади в Компартії і комсомолі, агенти і вихованці ка де бе, ті, хто був замішаний в корупційних схемах, люди, які за часів Януковича та Майдану займали високі посади, і хто словами чи діями підтримував анексію Криму і сепаратизм в країні. Кадровою комісією, яка обиратиме нових, стане суспільство, головне завдання якого – не звертати увагу на наявність кандидата професійного досвіду. Це лише причина для додаткової перевірки.
Це настільки прогнилі структури, а спецслужба, я взагалі досі не розумію, якої держави є. Що нам треба справді навмисно, спеціально привести людей без відповідного досвіду. Ми ніколи не зробимо з нинішніх прокурорів, з більшості нинішніх прокурорів, якщо не з усіх, принципових людей. Але з принципових людей в нас є великі шанси зробити справжніх прокурорів.
Допоки закон не прийнято, Єгор Соболєв закликає громади вже зараз вимагати призначення нових посадовців через відкриті конкурси. Вважає, люстрація не може відбуватися тільки у верхівці влади чи її низах. Тільки за наявності політичної волі, законів і включення громадян можна отримати ефективну державу. Провести ж повну люстрацію в країні, каже Єгор Соболєв, можливо за три роки.
Тодішній голова.